А ти поплавав би з акулами за $100,000? Саме по таке відео будемо дивитись сьогодні. Ні, не лише вони будуть плавати там з акулами, будуть ще алігатори, крижані кімнати та багато інших прикольних челенджів, в яких люди будуть вигравати гроші. Нагадую, мене звати Ден, це студія «Звук у куточку». Без зайвих розмов починаємо переводити та озвучувати українською мовою відео містера Біста. Поїхали! Переклали та озвучили «Звук у куточку». Вода навколо нас кишить акулами!
Їх, мабуть, тисячі.
Не думаю, що їх так багато. А в цьому рюкзаку 100 тисяч баксів.
Багато.
І якщо ти дістанеш ці 100 штук, я подарую їх твоєму кращому фанату, який, до речі, вже тут.
Оу. Оу.
Вперед, Кріс!
Оу!
Пірнай!
Реально акули? Тарік, Тарік, Тарік! О, боже мій!
Джиммі, він дуже глибоко, якого біса?
Чим швидше дістанеш гроші, тим швидше вилізеш!
Він мене!
Серйозно?
Рюкзак мене!
Тобі треба повернутися назад в човен. Юху, ха-ха-ха.
Ух!
Ось твої 100 штук. На твоєму місці я би поцілував Кріса. Це мій друг Ейрак. Праворуч від тебе найхолодніша кімната у світі.
Зараз цюцюрка відпаде.
А ліворуч найспекотніша кімната у світі.
Йоу!
Спекота або холод. Обирай.
Обидва варіанти не дуже, але я оберу холод. О боже мій! Бро, ну і дубак.
В тебе хоча б є ліжко.
Що це таке, Джиммі?
За кожну годину в цій кімнаті я дам випадковій людині 10 штук баксів.
Що, вже починаємо?
Починаємо.
Ні.
Таймер піде зараз.
Не смій виходити.
Я не вийду, поки ти не виграєш мільйони.
Так тримати.
Сьогодні ми з тобою розоримо, Джиммі.
До речі, ось так виглядають 10 штук.
Гей, ще й години не пройшло. Киш звідси, скоро побачимо. Для наступного челенджу ми повернули те, що ви так любите. Скляний міст. А ще повернули 456-го з нашої гри в кальмар. До речі, гру кальмара ми вже переклали та озвучили українською мовою, тож шукай на нашому каналі «Звук у куточку» та дивись цей прикольний відос. Все просто. Обери платформу ліворуч або праворуч. Не вгадаєш – впадеш. Якщо доберешся до тієї сторони, я дам тобі 456 тисяч доларів.
15 платформ?
Окей, з першою платформою я тобі підкажу.
Оу.
Очевидно, що вірогідність дістатися тієї сторони дуже маленька. Тому я тобі підскажу. Стрибай праворуч, потім ліворуч, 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 праворуч, праворуч, ліворуч, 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 праворуч, ліворуч, праворуч, праворуч, ліворуч. Краще починай стрибати, поки не забув.
Так, це точно ліва?
Правильно! Ще 30 стрибків і гроші твої.
Ось ця?
Насправді було 3 лівих підряд. Аплодисменти 4, 5, 6. Ми повернули 0,67. Підказка. Далі платформа праворуч. Якщо дійдеш до кінця, отримаєш 456 тисяч доларів. Слухай правильні платформи.
Можна ще раз?
Ні.
Ну, гаразд.
Так, оп.
Виглядаєш так, ніби в тебе серце зупинилося.
Так і є. Замовкніть.
Правильний вибір.
О, боже, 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 боже!
Неправильний вибір.
Оу, все добре?
Так, все окей.
Якщо чесно, я думав, що вони пройдуть трохи далі. Кріс, ти вже двічі почув всі правильні ходи.
О, ні. Як прикро, що в мене погана пам'ять. Ех, я помру.
О боже!
Зараз помру, так?
Я дуже радий, що ти виявився правий.
Ні, я не правий, я лівий.
Боже, він програв. Все, досить, йдемо далі.
Ось мій план. Я буду спати в крижаному ліжку, яке Джиммі для мене зробив. Сподіваюсь, що просплю тут всю гру.
Отже, ми повернулися в найхолоднішу кімнату у світі ровно через годину. Ось твої 10 штук. Ти протримався годину, вона виграла 10 штук. Ну як ти?
Я думаю, тобі доведеться принести ще декілька чемоданів.
Ти майже весь таймлапс провалявся в ліжку. Ти реально спав там?
Так, спав, було круто.
Гей, Кріс, зачекай.
О, ні-ні-ні, чувак, ні.
Він просто лежить та спить.
Ага, коли спиш, холод не відчуваєш.
Ти знаєш, що робити.
Еге.
Все, досить, ти зробив свою справу.
Де це ми?
Іди поспи.
Добре.
Побачимося ще через декілька годин, а ми підемо знімати.
Навіщо ти це зробив?
Зараз ми на вершині 300-метрового каньйону!
Мені стрьомно.
І мені, якщо ти досить божевільна, щоб перетнути каньйон по мотузці, ці 20 штук, що лежать на іншій стороні, будуть твої.
Я нервую. Вітер то стихає, то посилюється. Моя мета дістатися до кінця мотузки, туди, де лежить 20 штук.
А моя мета, щоб ти не впала.
Гаразд, почали.
Так, вона спускається, 20 штук баксів на іншій стороні.
Я спробую.
Вона просувається.
Воу.
Поки вона не впала, вона все ще в грі.
Вона безстрашна.
З глузду з'їхати.
Тебе все вийде, просто зберись.
Привіт, хлопці, як справи?
Гей!
Круто, ось тримай твій приз.
О, Боже!
Вона майже там. О боже мій, очманіти, так!
О, боже мій!
Неймовірно!
Ось тримай, це тобі.
Дякую, хлопці! Нічого страшнішого в житті не робила.
Вітаю, 20 штук твої! Тим часом Ейрак мерзне вже декілька годин.
5 годин, наче в тюрмі. Мені дуже нудно, але ще гірше, я дуже замерз.
Ти як там? Вона починає вигравати великі гроші.
Так в цьому і сенс. Я зроблю тебе банкротом.
Це мене лякає. Якимось чином він все ще тримається, тому задачу треба ускладнити. Гей, бачиш таймер? Він на паузі, поки ти не віддаш свою кофту.
Давай так, я дам тобі кофту, а ти їй даси 10 тисяч баксів.
Чудово, по руках. Я дам їй 10 штук за твою кофту. Боже, його рука крижана.
Хе-хе.
Бувай! Ми не змусимо залишатися там.
Ні. Ти що, вже банкрот?
Ні, в мене купа грошей.
А, тоді я залишаюсь. Я ненавиджу цих хлопців.
Це Маркус, а перед нами 40 тисяч доларів. В тебе є два варіанти. Ти можеш вкрасти ці 40 штук і залишити все собі, або поділитися з випадковою людиною, яку ніколи не бачив. Ми привели хлопця, у якого в минулому відео вкрали гроші.
Ну тоді я вкраду.
Хлопець, який втратив 10 тисяч, буде це дивитися.
Стоп, що?
Чи пощастить йому в цей раз?
Що думаєш, як він вчинить?
Вкраде. Так, вкраде.
Думаєш, вкраде?
До речі, якщо ти хочеш вигравати різноманітні подарунки, комікси, манги, шоколадки Feastables від містера Біста, переходь за посиланням в описі або закріпленому коментарі до нашого Telegram-каналу, підписуйся та слідкуй за розіграшами. Кожного тижня розіграємо прикольні подарунки. Обов'язково переходь та підписуйся.
Краду.
Ти відповів не замислюючись.
Хе-хе. А про що тут думати?
Трясся, боже мій, що?
Що я тобі казав?
Вибачай, друже.
Чувак, дуже прикро. Це взагалі не круто.
Він дивиться в камеру.
Ха-ха.
Так, він пирнув прямо в гроші.
Він купається в грошах.
Сьогодні в нього гарний день.
Ага, день вдався.
Я поспілкуюся з хлопцем, який тільки що втратив 20 штук. Як справи? Цей хлопець набагато гірше минулої дівчини.
І не кажи.
Жах, неймовірно.
Він зараз фотографується з Крісом.
Ти застряг тут навіки. Ми будемо продовжувати, поки хтось не вирішить поділитися грошима. А зараз ми в світовій столиці алігаторів. І як бачите, в цьому місці сотні величезних алігаторів. Ей, Тарік, можна мені твою камеру? Бачиш ті два чемодани? В них 20 тисяч доларів. Якщо дістанеш їх, я віддам тобі ці гроші.
Я не буду.
І я не буду ні за що.
Я тебе ще навіть не спитав. Якщо чесно, я знав, що хлопці відмовляться. І саме тому я привів Брайана!
І це.
Він все життя працює з тваринами, і я впевнений в тому, що він спробує. На відміну від Таріка.
Обов'язково. Тарік, ти слабак.
Так, Брайан, можливо, ти і не помітив, але у твоїх ніг алігатор.
Він просто взяв і йшов в воду.
Геть звідси!
Тікай звідси! Назад, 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 назад! Геть від мене, геть! Джиммі, чому я це роблю?
Алігатору це не сподобалося, будь обережніше.
Алігатор такий, типу, привіт, чуваки, можуть зняти мене на камеру, вони хочуть потрапити в відео. Залишилося всього лише два кроки.
Я це зробив! Егей, вийшло! Оце так! Угу!
Брайан, вітаю з виграшем в 20 тисяч баксів! Як ти виберешся з того острову?
Про це я не подумав.
Оу, і я.
Оу!
А тепер інший челендж.
Я дуже замерз. Мені ніколи не було так холодно. Ей, Ева, я все, треба виходити.
Без проблем, чувак.
Друже, та ти весь трясешся?
Я задубів.
Він провів в кімнаті ще одну годину, так що ось ще 10 штук.
Нам вистачить 80?
Так.
Добре, я все.
Ха-ха, чувак, вітаю!
О, боже мій! О!
Мої вітання, ти виграла 80 тисяч баксів.
Ми йдемо в найспекотнішу кімнату.
Стоп, стоп, стоп. Не можна одразу з найхолоднішої кімнати у спекотну.
Ти серйозно?
Психопат. Більшість учасників цього відео – це випадкові підписники. Якщо ви ще не підписалися, нажміть на кнопку підписатися, у вас буде шанс виграти гроші. От таке відео було. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Підписуйся та пиши коментарі. Пока-пока.